Вітаю вас, мої дорогенькі. Ходять чутки, можливо, і факти це є, що російський десант може десь висадитись в Україні. Я вже, здається, це робила розклад на цю тему стосовно Одеси. Ось, але ходять такі чутки, що можуть у Львові висадитись, наприклад, з, зі сторони Білорусі. Так, я правильно собі записала? Бісо, да, бісо, білоруський напрямок можуть скористатися звідти, бо там коротко, будемо так говорити, не дуже далеко до Львова. І так, чи є у Росії план висадитися десантом в Україні? Чи є такий план? Так, він розглядається, будемо так говорити, але, але м-м, не бачу, щоб вони це, цим займалися. Ні, ні, ні. Не, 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 їм би хотілося, бачите, розглядають, тобто говорять про це, приміряють, так, так, але це все ілюзії, вони від них відходять. І по справедливості вони закривають цю тему. Ні. Тепер давайте ще подивимося, тому що, угу, ще подивимося, тому що люди переживають Львова, я так розумію. Тому давайте ще висадки десанта найближчим часом у Львові. Не бачу я. М-м. Вони не долетять. Все, я, по... я зрозуміла. Вони не долетять, мої дорогенькі. Це ж треба літаком летіти. Угу. Розчарування. Бачите? Висадка, розчарування. Наші не дадуть. Наші, це все якось не дадуть. Все, я не бачу, щоб дійсно були якісь висадки у Львові, не долетять. Ось тут, бачите, тільки виліт і зразу наш перехопив. Тобто я бачу тут, про, ну, не те, що протистояння, а, як то кажуть, присікають на цьому. І розчарування. У росіян буде, наскільки я розумію, розчарування. Але цю е, ідею розглядають. Дійсно розглядають, е, але розуміють, що це не здійсненно, мої дорогенькі. Ще, е, відверто вам скажу, ще двадцять четвертого вони могли це зробити, тому що то було несподіванкою для України. Україна тепер настільки готова, бачите, меч вгору, і цей лицар е, перехопить. Любий десант спокійно перехоплять. Все, мої дорогенькі, бережемося, цінуємо один одного і дякую за увагу. Разом до перемоги, мої дорогенькі.